Доброго ранку, мої зайченята! Як же я рада вас щиро вітати! Хочу віддати своє вам тепло, щоб на занятті у нас було добро. Ну ж бо, не будемо гаяти часу. Скоріш вирушаємо ми з вами до лісу. Дітки, ми вирушимо з вами до лісу, до одного з лісових мешканців. Хто це? І яке ж в нього свято, ми з вами дізнаємося, якщо ви дуже уважно будете спостерігати за подіями, які розгортаються на дошці. Знайомтесь, це ведмедик Михасик. У нього сьогодні день народження. А як ви думаєте, скільки ж йому років виповнилось? Не знаєте? А я вам дам підказку. Йому скоро йти до школи. Так, йому виповнилося 6 років. Михайлик запросив до себе на день народження своїх друзів, лісових мешканців. Ось і почали звірі радитися. Які ж подарунки подарувати Михасику? Мишка вирішила подарувати ведмедикові повітряні кульки. Але бантик, що їх зв'язував, розв'язався, і кульки всі геть розлетілись в різні сторони. Ось подивіться, кульки були пронумеровані. Мишка кульки виложила у ряд, а цифри нам потрібно виложити від 1 до 10. Давайте спочатку з вами порахуємо, скільки ж кульок вирішила подарувати мишка ведмедику на день народження. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Всього 10 кульок вирішила подарувати мишка ведмедику. Давайте тепер з вами пронумеруємо повітряні кульки від 1 до 10. Помаранчева кулька перша. Яка цифра? 1. Так. На червону кульку яку цифру ми викладаємо? Так, цифру 2. На коричневу кульку яку цифру ми викладемо? Цифру 3. Правильно. На блакитну кульку після цифри 3 іде яка цифра? 4. Правильно. Цифра Після цифри 4 яка цифра йде? Цифра 5. Так, на жовту яку цифру ми викладемо з вами? Так, цифру 6. На сіру кульку після цифри 6 яка цифра йде? Так, цифра 7, правильно. На чорну кульку яку цифру ми викладемо? Яка цифра йде після цифри 7? Так, звичайно, цифра 8, все правильно. На синю кульку яку цифру викладемо? Цифру 9. Так. І зелена кулька. Яка цифра після цифри 9 йде? Так, цифра 10. Ось подивіться, ми з вами виклали цифри, пронумерували повітряні кульки. І тепер мишки буде просто скласти їх у один великий повітряний шар. Їжачок хоче назбирати і подарувати яблучка ведмедику, але шлях до них лежить через особливу стежину. Стежинка вимощена камінчиками. Вони пронумеровані, але не всі. Потрібно кожному камінчику дати номер. Але їжачок забув. Давайте йому допоможемо. Спочатку порахуємо, скільки ж камінчиків вимощено на галявині. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Всього 10. Дивіться уважно. В першому камінчику яка цифра? Є тут цифра? Ні, немає. А яка повинна стояти цифра? Так, цифра 1, все вірно. Далі йде цифра 2. Після двійки яка цифра у нас іде? Так, цифра 3. Далі стоїть цифра 4. Після цифри 4 яка сусідка її? Так, цифра 5. Далі йде цифра 6. Після шестірки яка цифра повинна йти? Так, цифра 7, ось ми її викладемо. Після цифри 7 цифра 8 тут же у нас стоїть. А цей камінчик під якою цифрою повинен стояти?
Так, під цифрою 9, бо після 8 йде цифра 9. Так, все вірно. І далі камінчик під цифрою 10. Молодці, дітки, ми з вами допомогли їжачкові назбирати яблучка. А білочка захотіла назбирати багато-багато овочів для ведмедика. Але город, на якому вони ростуть, незвичайний. Усі овочі, які збираєш, потрібно порахувати і порівняти між собою. Подивіться уважно, скільки ж зображено помідорів на картинці. Давайте порахуємо. Один, правильно. А кабачків? Один, два. Всього два кабачка. Дітки, а тепер будьте уважні, чого менше зображено на картинці? Помідорів чи кабачків? Так, звичайно ж, помідорів менше зображено на картинці. Викладаємо знак менше. Подивіться уважно на цю картинку. Давайте розглянемо її. Порахуємо овочі. 1, 2, 3. Всього 3 овоча зображено на картинці. А з цієї сторони скільки овочів? 1, 2. 2 овоча. З чого більше? З цієї сторони овочів чи з цієї? Так, звичайно ж, з цієї сторони більше овочів. На скільки овочів більше? На 1. Все правильно. Тепер на цю картинку будьте уважні. Скільки капустин зображено на малюнку? Давайте порахуємо. Одна капустинка, все правильно. А помідорчиків скільки? Один помідор. Так, дітки, а чого ж більше? Одна капустинка чи один помідор? Нічого, правильно, їх порівну. Одна капустинка і один помідор. Викладаємо знак рівності. Молодці, дітки, допомогли білочки назбирати овочів. Зайчик хоче подарувати ведмедику смачну малинку, але він живе у незвичайній частині лісу. Йому дуже цікаво, що ж це за дерева ростуть перед кущиками малинки і на що ж вони схожі. Ану, подивіться, дітки. Так, вони схожі на геометричні фігури. Але зайчик не знає, як вони називаються. Давайте, дітки, ми йому допоможемо. Назвемо геометричну фігуру, яку нагадує дерево, і її порядковий номер.
Під першим номером у нас дерево, так, це прямокутник. Під другим номером дерево схоже на квадрат. Правильно. Під третім номером у нас овал. Правильно, дітки, правильно, молодці. Під четвертим номером дерево схоже на трикутник. Правильно. І під п'ятим номером дерево схоже на круг. Правильно, молодці, дітки, допомогли зайчикові назбирати малинку. Дітки, а наша бджілка вирішила принести на Михасикове день народження дуже смачний і корисний мед. Вона попросила своїх подружок їй допомогти. Ось подивіться, це наші бджілки-трудівниці. У бджілочки животик з геометричною фігурою круг, тут овал, тут прямокутник, у цієї бджілочки квадрат, у цієї бджілочки п'ятикутник. Правильно, бо подивіться, 5 куточків. І у цієї бджілочки трикутник, правильно. Так, а тепер будьте уважні. На першу квіточку, у якої серединка у вигляді овала, яку ми бджілку посадимо? Ось цю, звичайно, у якої животик у вигляді теж овала. Друга бджілочка, серединка у неї з якою геометричною фігурою? Так, трикутничком. Де ж наша бджілочка з трикутничком? Ось вона. Садимо на другу квіточку. На третю квіточку, подивіться, яку ми бджілку посадимо, щоб животик в неї був з якою геометричною фігурою? Квадратом, правильно, де ж це наша бджілочка? Ось вона прилетіла на третю квіточку, сіла. А четверта квіточка з якою серединкою? Так, з прямокутником. Де бджілочка? Шукаємо, шукаємо. Ось вона, з животиком у вигляді прямокутника. Сідай, бджілочка, на цю квіточку. А під п'ятою квіточкою, яку ми бджілочку сюди посадимо? Ну, ось подивіться, це круг. Бджілочка з виглядом, у вигляді круга. Оп, і сіла на квіточку. Молодці. А шоста квіточка, яка в неї серединка? Ану, згадуйте, як ця геометрична фігура називається? П'ятикутник.
Правильно. Ось бджілочка з животиком у вигляді п'ятикутника сідає на шосту квіточку. Молодці! Ось ми з вами посадили кожну бджілочку на свою квіточку. А лисичка вирішила напекти смачного печива та пригостити ним ведмедика. Але вона ж була такою необачною, та все печиво сипалося на стіл, подивіться. Давайте допоможемо лисичці викласти печиво на тацю. Подивіться уважно на печиво, яке спекла лисичка. Якої воно форми? У форми геометричних фігур. Подивіться, тут трикутник, овал, прямокутник, круг, квадрат, знову прямокутник, знову овал, квадрат та ще один трикутничок. Ось скільки печива напекла лисичка. Будьте уважні, треба викласти печиво дуже охайно. Круг викладаємо посередині. Трикутник викладемо у перший рядок першого стовпчика. Так. Синій овал викладемо у другий рядок третього стовпчика. Так. Жовтий прямокутник викладемо у третій рядок другого стовпчика. Квадрат зеленого кольору викладемо у перший рядок третього стовпчика. Прямокутник фіолетового кольору викладемо у третій рядок третього стовпчика. Зелений овал викладемо у перший рядок другого стовпчика. Квадрат помаранчевого кольору викладемо у другий рядок першого стовпчика. І залишилося в нас печиво трикутної форми. Трикутничок викладемо у третій рядок першого стовпчика. Молодці, дітки! Ось ми й допомогли з вами лисички назбирати печиво і все гарно-гарно викласти на тацю. Ось наші звірі уже й прийшли на день народження до Михасика. Дітки, а скажіть, будь ласка, хто ж прийшов першим? Так, мишка, а останнім лисичка. Дітки, а що ж принесла бджілка на день народження ведмедику? Так, мед. А їжачок що приніс?
Яблучка. А що ж спекла лисичка? Так, так, печиво, звичайно ж печиво. А що ж білочка насобирала? Овочі. Дітки, а подивіться, наш ведмедик приготував смаколики для наших звірят. Подивіться уважно, він приготував смачнющий торт. Малята, скільки ж років виповнилось ведмедику? Правильно, 6. А скільки свічок в нього запалено? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6 свічок. Молодці! До побачення, мої любі! До нових зустрічей!